Ніхто не пам'ятає достеменно, коли востаннє ремонтувалося місцеве відділення. Хоч і невелике, проте обслуговує воно понад сім тисяч мешканців Вороновиці та навколишніх сіл. Капітальний ремонт кардинально змінив відділення, зізнаються працівники пошти.
Освітлення в нас тут було дуже погане. Тільки спереду у нас тут лампи світили, а, наприклад, дівчатки, які сиділи далі, то вже нічого не видно було. Столи пошарпані, шухляди відірвані, де, де була, де не була.
Грубка була, палили, холодно, і той попіл вибирали, і ті дрова носили, і столи були. Ну, ну все було таке старе, запущене. А зараз у нас і то опалення новеньке, і вікна нові, і жалюзі повішені, і нас і ну, мебель нова.
Перерізати традиційну червону стрічку відкриття завітав виконувач обов'язків генерального директора Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Ігор Ткачук. Курс на оновлення підприємства, взятий більше року тому, підтверджується непоодинокими відкриттями, новими видами послуг, а також підвищенням зарплат.
Друге відділення за два тижні ми відкриваємо в Вінницькій області, це в місті Вінниці відкрили, а зараз в Вінницькому районі відкриваємо. Чудове нове відділення, яке було відремонтовано. Укрпошта і Генеральна дирекція робить все можливе, щоб людям, нашим працівникам було чудово працювати, а саме головне, щоб наш клієнт відчував турботу про себе, ну і звертався до Укрпошти за послугами, а ці послуги були якісними, були швидкими, були своєчасними на сьогоднішній день, які потребують люди. І головне, ціна була доступна для більшості громадян України.
І хоча ремонт Вороновицького відділення тривав трохи більше п'яти місяців, протягом цього часу вдалося замінити дах, встановити автономну опалювальну систему, утеплити стіни. Оновлення зазнали також меблі і техніка.
Дуже комфортно працювати, коли мета об'єднує людей, коли генеральна дирекція і Вінницька дирекція об'єднані одною метою зробити покращення умов роботи для своїх працівників, а також умов обслуги наших клієнтів, які приходять до нас і обслуговуються по тим чи іншим питанням.
Такі зміни є довгоочікуваними для мешканців Вороновиці.
Тепер мешканці селища зможуть отримувати послуги, які надає Укрпошта в сучасних умовах, в комфортних умовах, послуги європейського зв'язку.
Як підкреслює Ігор Ткачук, до кінця цього року оновлень зазнають ще чимало міських та сільських відділень Укрпошти.
Ми плануємо відкрити в цьому році тисячу відділень, відремонтованих тисячу нових відділень. І ще плануємо відкрити в цьому році близько ста, а я думаю, що буде перевиконаний план нових відділень, зовсім нових відділень. Тобто ті в нових мікрорайонах, які будуть відкриватись, відділення там, де велика скупченість людей, тобто там, де люди потребують послуг Укрпошти. У таких відділень ми плануємо відкрити на сьогоднішній день, тобто до, до кінця року по всій Україні сто нових відділень і тисячу відремонтованих.
Динамічне та прибуткове – так характеризують сьогодні державне підприємство. Для людей Укрпошта залишається зручною та доступною.